Я тобі вже стільки
Ти, ти вже знімаєш?
Ні, я не знімаю. Давай почнемо проект "Говорить Україна".
Тому бджоли трошки по-іншому бачать світ, ніж ми.
Що Чи можна на пасічника подати в суд за укус його бджоли? Як це можна зробити?
Ви мене грузите питаннями, а я як пасічник на них даю. Давай, то ще раз. Коротше, шановне панство, значить, у нас тут черговий раз, черговий експеримент. Дивіться, зараз за кадром сидять люди, які від бджільництва там далекі, ну трошки далекі. І вони мені зараз будуть ставити питання, і я буду намагатися дати відповідь на їхні запитання. Чи коректні вони будуть, чи ні, я не знаю. Але я чекаю ваших запитань.
Запах ізо рта чути свій?
Коли в масці?
Да.
В масці пасічницькій?
Конечно.
Звісно, чути, там же ж сітка.
А ти тоді чувствуєш, чи ти зуби почистив, чи ні?
Ні. Ну, типа, людина буде чути, але ти ні.
Ага.
Ну, типа, ти коли надіваєш маску, коли ти в ній довго працюєш там, чи довго часу знаходишся, ти її на собі вже не бачиш. Ти наскільки привикаєш, що ти можеш чай через маску <laughs> попробувати попити, там щось виплюнути через маску. І реально, в мене таке було. Я взяв, коротше, забрус, ну, стільник з медом, взяв, почав жувати. І, коротше, забув, що на мені маска, і <laughs> плюнув маску, воно мені назад лице віддало.
Чи перспективна е, ідея про приватну школу бджільництва в Україні?
На сьогоднішній день, чесно сказати, я думаю, що перспективна ідея. Тільки треба досконально продумати структуру такої школи. Якщо ми говоримо про те, щоб створити школу подібну до школи Петра Івановича Прокоповича, то мені спочатку треба вивчити всі томи, які є написані на сьогоднішній день, всі видані томи, да, там, чи в оригіналі оці записки о пчолах, чи ні. Коротше, поначитуватися їх, побачити, на, на, намагатися змалювати ту картинку. Чому це важливо? Не зробити так само, а побачити принцип і основу роботи школи бджільництва. Бо на сьогоднішній день школа бджільництва в світі була тільки одна, це Петра Івановича Прокоповича, в такому форматі, як вона була. Коледжі є, там, понятно, що є якісь це, але щоб весь, вся навчальна установа займалася тільки бджільництвом, то така поки що в нас історія була тільки один раз в житті, в історії людства в цілому. Але щоб її сьогодні зробити в Україні, я думаю, що це перспективно. Треба людину, яка б це зробила. Да? Я готовий бути цією людиною, я знаю, що для того треба почати робити. Друге, це треба команду. От команду сформувати, це от складно. От я собі найму піар-менеджером от ту людину, яка ось тут зараз мені задає питання, вона, <laughs> вона, коротше, буде, вона, коротше, буде робити рекламу в такому стилі, як зараз мені показує. Піар-менеджер такий буде. В цілому просто вся школа бджільництва, яка на сьогоднішній день побудована, була б, да, а вона можлива, то вона повинна бути базована на, на мій погляд, ну, на декількох принципах. Я їх назву. Перше, це Має бути сильна е, піар-кампанія. Сильна піар-кампанія. Чому? Тому що в нас в Україні є приблизно плюс-мінус триста пасічників, тисяч пасічників. Це дуже величезна кількість людей в професії, але при цьому із них дипломованих менше одного відсотка. І для того, щоб їх всіх зробити дипломованими, треба ряд зробити різних змін. Але потрібна сильна піар-кампанія, щоб люди знали, що можна йти вчитися на пасічників. Друге, що потрібно зробити, це зібрати класну фахову команду. Фахова команда, вона повинна бути не тільки з викладачів, професорів, вона повинна бути і з промислових пасічників там, і так далі. Збираємо фахову класну компанію, розробляємо методику, тому що такої методики на сьогоднішній день ніде не існує. Її треба розробити, ну, на мій погляд, термін не менше як три роки. Як їх цих три роки опанувати, я знаю, але протягом року кожного із трьох треба попрацювати добре над методикою. Четверте, що має бути в цій школі, це має бути світова співпраця. Однозначно світова співпраця. Тобто, якщо вже школа є, є як інституція певна, якщо вдасться так зробити, то з цієї школи люди повинні їздити по всіх світових можливих виставках, куди тебе просять чи не просять, але щоб заявляти про те, що є така школа. І п'яте, що повинно бути в такій школі, це дослідницька справа. Чим більше буде дослідів по бджільництву на території України, українськими інституціями, українськими фахівцями, тим буде чіткіше і зрозуміліше для світу, що Україна – це справді медова держава. І, і все, і тоді буде круто. Ну, а всі ті різні моменти, там, економіка, юриспруденція, бізнес, бджільництво, там, виробництво, технології, пилки, меди, все це діло, це все вже навчальна програма, в яку треба об'єднатись. Але при цьому школа бджільництва повинна бути не тільки сконцентрована на бджільництві. Бджільництво це повинно бути вісімдесят відсотків. Ще двадцять відсотків цієї школи повинна бути якась волейбольна команда, в цієї школи повинна бути футбольна команда, тенісна команда. В цієї школи повинно бути, ну, школа бджільництва повинна показувати, що вона е, потужна і що вона дійсно розвиває молодь. Хо-хо-хо. Так, далі.
Як бджоли реагують на музику?
Як бджоли реагують на музику?
А, чи співають вони?
Чи співають? Дивись, бджоли співають. Тільки не бджоли, а матка. Безпосередньо. На рахунок того, як бджоли вообще з музикою і з звуками, вообще звуки в бджільництві, оце, напевно, що якби була школа бджільництва, звуки в бджільництві – це окрема велика величезна тема. По звуках ми можемо визначати стан бджолиної сім'ї, по звуках ми можемо визначати, як бджоли себе поводять, по звуках ми можемо визначати, що відбувається, в якому стані бджола, сім'я і так далі. Як реагують на музику? Є звуки, є частоти тональності звуків, коли бджоли завмирають. Тобто цей звук, яка, цей звук людина чує, я читав такі дослідження, вони були проведені, я не пам'ятаю в якому році, лише при Радянському Союзі. І Коротше, якщо включається той звук, для людини він дуже сильно писклявий, дуже сильно, ну, неприємний, але бджоли при цьому звуку завмирають. Також при певній тональності ми можемо посадити навіть бджолиний рій. От такі теж були помічені неодноразово, ще старшими пасічниками, коли вони сидять, клепають косу, іде певний резонанс, і рій від цього резонансу він заспокоюється і починає сідати на гілку. Це таке, ну дійсно таке є. Е, якщо ми говоримо про те, як бджоли будуть реагувати на різного роду музику, е, я думаю, що, наприклад, коли в мене на телефоні задзвонить якась музика, коли хтось дзвонить, то вони атакують телефон, тобто їм не подобається. Тому стандартні рингтони, скажімо так, їм не, не підходять. Е, але якщо попробувати зробити такий експеримент, там, класичну музику, там, з роялі, з фортепіано, зі скрипки, і побачити, як бджоли себе поводять, я думаю, це було б дуже цікаво. Але в цілому звуки дуже сильно відіграють на сьогоднішній день роль в бджільництві.
А як реагують на кольори?
На кольори? Я думаю, що на кольори вони реагують слабко, тому що в бджіл фацеткова система, в них два простих ока, точніше два складних ока і три простих ока, в них всього п'ять очей. І оті великі очі, які ви всі бачите, в них фацетки. І ці фацетки реагують на ультрафіолет і все, що з ним пов'язано. Тобто на відтінки синього, жовтого, фіолетового, безпосередньо ці кольори. Білий вони, наприклад, взагалі не бачать. Тому бджоли трошки по-іншому бачать світ, ніж ми. Але щоб вони сприймали колір, я думаю, вони не так сприймають колір, да, щоб це дійсно відігравало роль, як геометричне розташування або розташування в цілому, або геометрію того чи іншого предмету. Це, на мій погляд, більше, тому що це вже неодноразово було доведено, що е, якщо бджоли бачать геометричні фігури, вони на них орієнтуються. Але якщо та фігура буде різного кольору, вони на них тоді не, ну, тобто це не впливає. Хоч навіть вона буде, якщо біла, але якщо вони бачать цю геометрію, то вони на неї орієнтуються. Так що я думаю, кольори тут відіграють роль, але не настільки значну, як форма.
Чудово. Тепер про запахи.
Запахи. Які запахи саме?
Як бджоли реагують на різні запахи?
Як бджоли реагують на різні запахи? Ну, це теж обширна величезна тема. Але в цілому бджоли не люблять різких запахів. Спирт, якісь кислоти, парфуми і так далі. Бджоли не, не люблять цих запахів. Бджоли не люблять запахів токсинів різних, ну, тобто цих самих хімічних всяких речовин. Вони до них ставляться, скажімо так, негативно. Завдяки запаху ми можемо бджіл дуже сильно роздратувати, так само можемо і заспокоїти. Тому що є запахи, наприклад, як м'яти, звичайної м'яти відвару, то він їх заспокоює. І це така класна практика. Тому, якщо ви хочете, ми, от такий випадок теж з практики. Раніше я як з дідом ішов до бджіл, ще й був меншим, то щоб мене не жалили в руки, то завжди давав потерти руки м'ятою. Тому що бджоли на, ну, на м'яту вони, скажімо так, м'ята їх не дратує.
Е, Тому, якщо ви боїтеся ужалення, але не працюєте в рукавицях або не хочете, щоб вас бджоли жалили, натирайте руки звичайною м'ятою. М'ята повинна бути в кожного пасічника на пасіці. А різні там сильні запахи, чи там різкі, то, звісно, це не дуже добре.
Перша медична допомога при укусі бджоли.
Перша медична допомога при ужаленні бджоли. Да? Тобто це. Окей, дивіться, що таке в цілому апітоксин? Апітоксин – це дуже сильний яд, в основі якого є мелітин. Да? Це якщо ми говоримо там чуть-чуть про хімію цього всього діла. Але в бджоли воно всередині, да, знаходиться в роз'єднаному стані ці білки, там мелітин і інші ці всі, вони знаходяться в роз'єднаному стані, вони, ну, вони тоді не є небезпечними. Тому коли ви роздавите бджолу, але ось ці всі ядовиті е, рештки не змішаються в неї безпосередньо там в жалоносному апараті, да, то це, ну, воно вам не зашкодить ніяк. Але якщо воно пройде через жало і змішається, тоді це вже буде сильна гримуча суміш. Це кислота, дуже сильна кислота, якою легко можна попекти собі легені і так далі. Е, яка перша медична допомога? Дивіться, е, в людей по-різному організм реагує на кислоти, саме бджолині, на апітоксин. Тому перша медична допомога це повинно бути, щоб в людини було достатньо кисню, тобто, якщо вона на жаркому місці десь, їй треба посадити в тіньочок. Друге, їй потрібно давати велику кількість води, щоб вона пила, щоб ну, цей весь обмін речовин скоріше проходив. Це все треба робити моментально. Третє, що потрібно зробити, це дати для людини якусь таблетку від алергії. Ну, я не знаю, які там є таблетки від алергії, якщо чесно. Але якусь антиалергічну таблетку, пігулку. Вона тоді буде, я не знаю механізм дії цих антиалергійних цих, але вона буде знешкоджувати яд. І четверте ж,
Вона не буде, стоп, вона не буде знешкоджувати яд, вона просто забере опухлість, відповідно, не е, яким чином?
да, але яким чином? Воно,
Тому що воно буде, що таке алергія? Це розпухлість, правильно? Воно забирає припухлість, відповідно, можна буде і дихати, тоді буде кров е, швидше циркулюватись і тому подібне.
а, але як воно забирає припухлість? Я думаю, що воно просто знешкоджує яд.
Воно забирає це їм, ні, воно не знешкоджує. Алергія просто забирає припухлість і роздратування, е, відповідно, людських е, рецепторів, е, подразників, рецепторів, вірніше, не подразників, а рецепторів.
Подразнення. Подразнення рецепторів.
Ну, подразнення рецепторів, відповідно, що як і всередині, так і зовні.
Ну,
Плюс вони дозволяють, що робити, коли є вірне, ну, велике там циркулювання речовин відповідних, в тому числі і лімфи, і крові, то, відповідно, почки швидше будуть обробляти цей, і відповідно, і таким чином воно, саме основне, вони ці таблетки дають те, що воно не напухає.
що, що таке роблять?
Тобто не напухає ні сама ранка, ні всередині, ні трахеїди, ні самі, відповідно, шляхи.
Ну, я це не лікар, спорити не буду, не знаю, як воно механізм діє, але знаю, що треба давати таку пігулку, це точно. Е, знаю одну, е, одні ліки, якими можна натерти саме місце ужалення. Це дімедрол. Якщо він десь є в Україні, я не знаю на сьогоднішній день, таблетка дімедролу можна натерти місце ужалення. Теж буде, ну, Відповідним чином працювати. Це перша медична допомога, яку ви можете надати при ужаленні е, бджоли. Але перед цим ще є момент, коли бджола вжалила, залишається жало всередині, то ви його повинні здерти. Не тако вичавити, тому що там в ядовитому міхурці, да, є ще багато яду. І він пульсує, я жало і впирається, і воно глибше заходить і глибше, тому що там є спеціальні, е, ну, спеціальні частини жала, які ходять по салазках, і воно все глибше і глибше і глибше заходить. І впурскує, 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 впурскує яд. То ви повинні той, те жало здерти. Просто здерти. Або стамескою, або ножиком акуратно, щоб себе тільки не порізати. І так далі. Це буде от саме правильне рішення. Ну і далі викликати швидку, якщо людині від цього буде погано. Якщо ні, якщо просто почервоніння, там невеличка припухлість, то в принципі це нормальна, адекватний, адекватна реакція організму. Але на рахунок там, як працює таблетки від алергії, я, наприклад, точно не знаю. Тому в коментарях напишіть, хто знає, хто там лікар. Так, все, ще по одному запитанню.
Ще по одному запитанню.
Ну, щось таке, не одну мучить вас щось, от як простих споживачів, які від бджіл далекі. Що вас таке завжди цікаво?
Чи можна на пасічника подати в суд за укус його бджоли? Як це можна зробити правильно?
Не можна подати.
Ну це ж тварина, якщо собака кусає, то так само подають.
То тварина той, хто хоче подати в суд.
Ні, ну, наприклад, собака вкусила, то ти подаєш е, на цього в суд.
<laughs>
Е, ну, не на пса, а на власника цієї тварини, тому що було без цього.
На пса?
Як зробити?
А докажи, докажи, що то його бджола.
Що?
А докажи, що то його бджола.
Ну, якщо ти проходиш біля тих вуликів, воно тебе вжалило. Що має взагалі бути, що...
Бджола може бути з іншої пасіки. Може, вона в гості прийшла до тих бджіл.
Що?
Докажи.
Доказати?
А якщо поруч немає іншої пасіки?
Це треба теж довести. Може, там є дикі бджоли.
Дикі бджоли. А взагалі, які повинні умови бути утримання бджіл для того, щоб було безпека для навколишнього середовища, зокрема для сусідів, щоб вони не...
Це, оце коректне запитання. Я зразу в суд йти. Не можна в суд подати. Докажи, що його бджола. Значить, е, цей, значить, дивись, треба, щоб паркан був не менше два-два з половиною метри. Я знаю, що два з половиною метри в законі про бджільництво пише. Паркан. Суцільна огорожа, да? Якщо два з половиною метри і по боках є сусіди, то в принципі можна не боятися. Чому? Тому що е, ну все, умова виконана. Якщо ти в населеному пункті, безпосередньо це село, як правило, і поруч є сусіди, ти повинен отгородитися парканом від сусідів два з половиною метри висотою. Все, це є та норма, яка тебе е, з юридичної точки зору захищає перед наклепом, скажімо так, в суд е, сусідів.
Чи можна на, на десятиповерхівці зверху на криші е, тримати вулики?
Цього не знаю. Ну, в Нью-Йорку ж тримають.
І на двадцяти, і на п'яти, і на небоскребах тримають в Нью-Йорку. Ну, я думаю, тут теж можна. Але тут питання стоїть тих же ж самих сусідів. Тобто, якщо ти хочеш на будинку зверху поставити вулики, в принципі, бджолам це буде нормально, адекватно, да? Тобто, але питання от тих людей, які будуть навколо. Якщо людям ок, я думаю, що і тобі буде ок, і бджолам буде ок. То все нормально. Просто якщо там якась неадекватна бабулька десь вискочить, скаже, тут якісь пчоли літають, уберіть їх, тому що вона ще з Радянського Союзу. Вона бачила бджіл тільки в колгоспі. То, ну, це буде проблема тоді, дійсно. Але ти можеш на будинку зверху поставити паркан два з половиною метри. <laughs> І все. Ні, ну це в місті. Можливо, якийсь спеціальний дозвіл треба, я не знаю. Або якщо це твій будинок двадцять поверхів, то нормально. А...
Ну, а бджоли взагалі літають на рівні десятиповерхівки зверху.
Да? Літають. Цілком літають. Їм буде нормально, бджолам. Це якщо ми їх десь в стратосферу піднімемо, то буде ненормально. Ну хоча б кілометр над, над землею. То може тоді їм буде не ок. А так їм буде нормально.
Ну, взагалі-то, і- взагалі-то ідея на десятиповерхівці зробити паркан два з половиною метра, відповідно тримати бджоли, ну, мені здається, доволі файно, тому що, по-перше, в окрузі будуть запилені всі дерева, буде набагато зеленіше. Ну і, ну і взагалі, якщо воно зверху, то донизу ті бджоли, ну, вони поки долетять, ну, не, ну, як сказати, ну, такої небезпеки я не думаю, що буде.
В Нью-Йорку так роблять. Кажу, питання тільки в сусідах. Нас, якщо ми відкриємо і Конституцію, і закон про бджільництво, і будь-що, ніде ти не зустрінеш такої норми. І ні в одній країні світу ти не зустрінеш такої норми. Утримання бджіл на багатоповерхових чи на багато цих, як це то, е, ну, коротше, на небоскребах, чи на багато, як це ж правильно, багатоповерхових будинках.
Хмарочоси.
Ну, такої ж норми ніде нема, правильно ж?
Ну, на хмарочосах то ні.
Тобто, а все, що не, а все, що не заборонено, дозволено. Тобто тримати ми можемо, але питання в сусідах тільки. Але, ну, якщо сусідам буде ок, то
Ну, взагалі, ну, от якщо на правильно порозсудити, то виходить десятиповерхівка, два з половиною метри ставиш забор, собі спокійно можеш тримати.
ще зверху на
Да. То вже виходить, ти всі норми виконуєш, можеш сміло робити бізнес.
Ну, ну да. Якщо так, якщо так мислити, то да. Типа ти від сусідів городився парканом два з половиною метри. На десятиповерховому будинку. <laughs> Уявляєш цю картину?
Нічим поганим, взагалі взагалі файно.
Ні, нічим не погано. Можна? Я думаю, що так можна зробити. Ну, це класно було б. Це було б цікаво. І ніхто б нічого тобі не міг би, ну, типу, пред'явити. Єдине, що е, треба, щоб ти був власником квартири на тому останньому поверсі, щоб це твоя криша була. <laughs> І все.
Ну, можна винайняти, так само от приміщення багато ж пустує, винайняти можна. По-перше, це і для мешканців буде хорошо, тому що е, ну, це додаткові кошти на утримання будинку, це відповідно, а їх ніколи мало не буває. О, і на рахунок того, що бджоли, ну і мед, відповідно, зверху, власний мед з власної пасіки.
Ну, це було, це було б дуже цікаво. Тому панство, дивіться, але з такої пасіки тільки прополіс буде, не можна буде їсти. Прополіс. Не можна буде брати.
Чого?
Тому що там буде смоли, всяка така дрянь, яка в місті асфальт. Ну, бджоли трошки То чуть-чуть місцями їх несе. <laughs> Тому це, але от, панство, напишіть, чи хотіли б бджіл тримати хоча б на десятиповерховому будинку, було б цікаво. Так що можна це. Ну і ще одне запитання, фінальне. А ви хочете, можливо, теж якесь таке запитання там, в коментарях пишіть, там, чи підписуйтесь там. Ну, то шістсот під...
Лайк, підписка і шнеля в коментарі пишемо про бізнес.
Ти, ти, ти уявляєш, які люди взагалі, бляха? Дивись, мені, значить, підписка, да? Тобто одна людина, яка підпишеться, мені це результат. Мене на каналі за, от, за попередню, ну, за квітень місяць, виходить, за цих двадцять п'ять днів, значить, відвідуваність каналу нових глядачів двісті тисяч. Тобто двісті тисяч людей або побачило відео, або перейшло на канал. Із двохсот тисяч за цей місяць підписалось тільки дві тисячі. Тобто один відсоток.
Йой, шнеля.
Ну, ну це капець.
Комент...
Так що, люди, давайте хоча б ну, до десяти відсотків піднімемо цей показник. Чи що, ну, типу, дві, де двісті тисяч, да, а де дві тисячі? Ну, то це ж капець. Взагалі, в цілому, постійних глядачів на каналі триста тисяч. триста тисяч глядачів постійних на каналі.
Все, хватить циганити, давай питання. А то
Питання.
А матка може вжалить?
Матка? Дивіться, матка має жало. Матка здібна захищатися. Такі випадки дійсно бувають в людей, які багато працюють з матками, маткарів. Бо вони при, прижмуть десь ту матку, да? Але матка в цілому, вона інстинктивно, вона не буде жалити якихось нападників на гніздо. Вона буде жалити тільки свою конкурентку, теж іншу матку. Чому? Тому що біологія про це подбала. Дивіться, якщо бджола тебе жалить, вона залишає жало, і вона далі гине, тому що в неї велика рана в організмі. А коли матка тебе буде жалити, буде те саме, жало вона не зможе дістати. Через то природа про це подбала, щоб матка не гинула в боях за владу, точніше в боях за виживання колонії там, чи сім'ї, то е, матка може жалити лише матку. І <clears throat> матка, коли вбиває своїх конкуренток, то вона залишається жива. Якщо вона нападе, наприклад, на медведя і почне жалити медведя, то е, вона, ясне діло, не виживе. Через то, для того, щоб рід продовжувався, продовжувався, щоб сім'я існувала, то ми маємо ось такий, ось такий біологічний запобіжник. Матка жалити інших тварин не буде.
А чому вона виживає, коли бореться з конкуренткою?
А там питання йде того, хто сильніший. Якщо буде напряму е- сутичка, напряму, то хто сильніший? А, а дуже часто це як? Перша матка народилася, і для того, щоб з ними не боротися напряму, то вона їх жалить прямо в маточнику. І, в принципі, все. Чому вона виживає? Ну, тому що вона її вжалила, дістала жало і, і пішла додому. Е, пішла цей, все нормально. То...
запрошуємо глядачів на Ігру престолів.
Да, це, коротше, ми такі будемо цей. Е, ладно, в мене ідея появилася, я її покажу на своєму каналі. Тому підписуйтесь, щоб побачити цю ідею. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Все.